Які зміни для ФОП почнуть діяти з серпня 2024 року, чи збільшиться розмір податків, які перевірки активно проводять податківці, та згадаємо про мобілізацію та можливість бронювання ФОП. Привіт! Мене звати Марія і ви на каналі бухгалтерського сервісу «Зроблено». Перед цим не забудьте про лайк, коментар, підписку і давайте розберемося разом. Наразі добре для усіх ФОП те, що податки залишаються без змін. Хоча уряд і вніс законопроект 1141-6 про введення військового збору та акцизного податку, але законопроект – це не закон. Це не фінальний текст і це не означає, що він буде прийнятий саме у такому вигляді і саме з такими цифрами. Навколо законопроекту відбуваються великі дискусії, але від себе можу сказати, що ще кілька місяців він точно не буде прийнятий. Більш детально розказали про все у нашому телеграм-каналі, посилання на який я залишу у дописі до цього відео, а також там усі актуальні новини бізнесу, зміни у законодавстві, тому на канал я дуже раджу підписатися. А поки все залишається без змін. ФОП першої групи до 20 серпня має сплатити єдиний податок у розмірі 302 гривні 80 копійок. ФОП другої групи до 20 серпня має сплатити єдиний податок у розмірі 1420 гривень. ФОП третьої групи до 9 серпня має подати декларацію за півріччя, а до 19 серпня сплатити єдиний податок у розмірі 5% від доходу. Сплата ЄСВ досі відбувається на добровільній основі і цей податок можна не сплачувати, тому наразі видихаємо. Ніяких змін у податках для ФОП у серпні немає і не очікується найближчі місяці. Говорячи про ймовірне збільшення податків, хочу наголосити на суттєвому збільшенні кількості перевірок податківців. У більшості відбуваються саме фактичні перевірки, і більшість перевірок зосереджені саме на онлайн та офлайн торгівлі. Згідно статті 75.1.3 Податкового кодексу України, перевірки здійснюються за місцем провадження діяльності і, якщо простими словами, то перевіряють, чи видаються чеки, чи видаються вони в тій кількості, якій потрібно, чи оформлені працівники, чи наявні ліцензії та первинні документи для тих ФОП, які займаються продажем підакцизних товарів, складно-технічно-побутових приладів, ліків та ювелірних виробів. Якщо вас перевіряють, пам'ятайте, ви не зобов'язані доводити, що надали усі документи податківцям. Це їхній обов'язок доказати, що якихось документів не вистачало. В акті перевірки це має бути зазначено, тому будьте уважні до документів і не бійтесь відстоювати свої права. 24 липня президент Зеленський підписав закон 3813, який набуде чинності з 1 серпня.
Якщо коротко про закон, він передбачає створення списку платників податків, які чесно дотримуються правил Податкового кодексу України. У цей список будуть входити юридичні особи та ФОП, які відповідають певним вимогам. Податкова щоквартально публікуватиме список ФОП та юридичних осіб, які увійшли у клуб білого бізнесу. Перший очікуємо вже в серпні. Що це дає? Мораторій на документальні перевірки, крім деяких випадків, скорочення строків перевірок, швидке отримання індивідуальних податкових консультацій та за кожним платником закріплюється менеджер для зручнішої взаємодії. Перелік цих платників та критерії відбору будуть доступні на сайті ДПС, тож, якщо ви відповідаєте цим вимогам, зможете користуватися усіма перевагами нового закону. Додатковим пунктом пільг для клубу білого бізнесу є те, що рекомендовано Кабміном внести зміни у порядок бронювання та дозволити учасникам клубу білого бізнесу бронювати 25% військовозобов'язаних осіб. Ще невідомо, чи дослухається Кабмін до цієї рекомендації, але наразі ніякого бронювання для ФОП не існує. ФОП не має можливості забронювати себе як ФОП або забронювати своїх працівників. І при цьому ФОП не зобов'язаний вести військовий облік, він не зобов'язаний повідомляти ТЦК про прийняття чи звільнення працівника. Очікую на ваші коментарі, а також в дописі до цього відео я залишила посилання на наш Телеграм та Інстаграм. Дуже раджу підписатися. Якщо відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк та не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі!